Добрий ранок, діти, весняного сонечка вам у віконечко. Ось такого. Ми чекаємо весну, сподіваємось на теплі сонячні дні. Кожного дня помітні зміни. Спостерігайте за ними. Зріжте ось такого якогось дерева, кілька гілочок, щоб вони в водичці розпустилися. І покажу, як це зробити. Будемо спостережливими. Дітки, дивіться, я поставила водичку, кілька гілочок. Обрізали дерева, я їх підняла. І ви так зробіть. Поставите і подивитесь, через кілька днів вони вже бруньки набухнуть і з'являться малесенькі листочки. Зробіть так. Пам'ятаєте, я записувала відео зі зрізаними гілочками. Ось бруньки набухли і вже зовсім скоро будуть навіть квіточки черешеньки. А зараз ось такі гарні, гарні зрізані гілочки. І ви так зробіть, це у нас буде такий дослід по природі. Послухайте, дітки, пташки співають. Бачите, дерева ще голі, але вони вже весело співають. Десь трактор працює, це починаються весняні роботи. Так, весна не за горами. Послухайте ще спів пташок. Ось так. А які ще прикмети весни ви знаєте, крім тих, що я назвала або показала? Відповідайте мені на ці запитання, буду чекати ваших відповідей, ваших виконаних завдань. І подивіться, будь ласка, цікаве відео на цю тему.